Усім привіт, друзі! Зустрів щойно черговий бусик. Допомога від наших німецьких постійних партнерів ю а ді е. Як бачите, він повністю завантажений. Порожнього місця нема. Ну і продовжуємо звітувати про те, куди йдуть ваші донати. Цього разу ми придбали генератор для одного підрозділу, який допомагає захищати наше небо від усього, чого там не потрібно. Лівін, забирайте.
Милина.
Коук. Коук. Хеленочку.
Ох, нічого собі, да.
Донати, донати!
Донати, да. Да, Чехи з Україною.
Красавчики. Дякуємо Чехії. Дякуємо Чехії за донат і дякуємо Сереге Гаджету, що довіз. <laughs>
Серветочки.
Ох, серветки.
Завжди потрібно.
Це, це тема. Бо без нього нам дуже тяжко.
Це було основне замовлення.
Це саме класне замовлення.
Інверторний дизельний генератор на шість кіловат.
Дуже вдячні за допомогу. Бо без нього, бо без нього у нас є девайс, якому потрібен чистий ток.
Вам дякую.
Ага. Чи прямий ток, як його, блін, назвати правильно.
З правильною синусоїдою.
Да, синусоїда. І обичний дизельний генератор не справляється. А це буде справлятися.
Головне, щоб соляру армійську хавав.
Так, а що можна хавати?
Та, має хавати.
Та куди він дінеться? І тепер за допомогою нього ми постараємося більше зробити дохлих кацапів.
О, вони обов'язково будуть. Це, друзі, ваші сімдесят дві тисячі перетворені в такий генератор.
Дякуємо за допомогу.
Також ще один невеличкий запит був закритий завдяки вам саме на Харківському напрямку.
Підписникам гаджета за допомогу нам, бійцям Збройних сил України. Разом ми сила.
Це вам дісталося бензопили, колуни,
І все інше. Це потрібно, без нього ніяк. Дуже дякуємо. Разом до перемоги.
Дякуємо всім, хто донатить. Є одна дуже файна дівчинка Віка, яка нас постійно годує котлетками, коли ми їдемо на схід. Вона попросила знайомим побратимам передати гостинці і спитала, чи є у нас зарядна станція. Звісно, зарядна станція у нас є. І черговий Diesel Flow потрапив туди, куди треба.
<laughs> Вікторія бажає здоров'я. Дякую за гостинчики, за смаколики, за вашу підтримку для З С У. Що є такі люди, які нас розуміють, підтримують в такий тяжкий момент для нас. Бо якби не ви, нікому, крім вас і своїх батьків, ми нікому не потрібні.
То не ми.
Дякуємо вам за допомогу.
Що у нас? Вологі серветки. Це те, від чого ніхто ще не відмовлявся.
Ой, <laughs> дякую. Оце нас балують, балують.
Да, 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 да.
Ви заслужили.
З мівінкою. Ну і ваше основне замовлення.
А що сказати, кому ж?
<laughs> триста ампер часов акумулятор, інвертор і зарядка.
Красота. Бо, боже, жалко такими <laughs> пользоваться красотой. Ой, спасибо большое вам за все, що ви есть, що ви нас підтримуєте в такі тяжкі часи. Бо якби не ви, ми, мабуть, уже давним-давно всі поуходили по домам.
Та якби не ви, ми би вже невідомо де були. То вам дякуємо.
Спасибо большое.
Звісно, ми не можемо розірватися і бути всюди одночасно. І коли приходять невеличкі запити, те, що можливо відправити новою поштою, ми саме так і відправляємо. І потім хлопці нам присилають звіти.
Дякуємо нашим німецьким друзям ю а д е та котикам по-київськи за надану допомогу. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо пану Гаджету за наданий Starlink на потреби нашого підрозділу. Він вже розгорнутий та допомагає виконувати завдання на напрямку. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Останнім часом е, стає дуже важче збирати якісь великі суми на потреби. Тому ми об'єднуємося, бо, як ви знаєте, в єдності сила нас, українців. І з іншими фондами, з іншими людьми, блогерами. Так, е, чергове авто також було передано завдяки партнерам і друзям.
Дякуємо ютуб каналу Фарід Говорить, Ігорю Горощуку та усім людям, які долучилися до зборів коштів на придбання даного авто. Окрема подяка нашим німецьким друзям НАФО, Котики по-київськи та Гаджету за покриття витрат на придбання та доставку даного евакуаційного авто безпосередньо нам, батальйону С Л Т G тридцять один Сил спеціальних операцій України.
Причепно-лаветна тема, я би так її назвав. За цей час, ну, чого ми тільки не возили, насправді. Автівки, евакуацію автівок я навіть не враховую, бо це настільки постійна потреба, що одну відвозиш, іншу привозиш. Ось таке у нас сьогодні перевезення. Хлопці попросили перевезти станок для виготовлення деяких речей. Взяли причепчик. Важить, звісно, ця балуба більше тонни. Але закріпили все чотенько. Буде виготовлятись цікаві речі. Ось
Люкс.
воно.
Люкс. Це ж він кілограм сімсот-сімсот п'ятдесят, правильно?
А ще зараз по паспорту глянемо.
Вантажу.
Я думаю, більше.
Я думаю, тонну він попре тільки так.
Люкс, те, що треба.
Що, возити будете?
Все, все, що треба.
Все. Все майно, да?
Ну, він у нас більше для пального призначений, бо це ж які переміщення, не все ж в машину влазить. Плюс він у нас буде призначений для зварювальний пост буде окремий. Тобто буде генератор стоять окремо, буде для нього весь метал, то все, що приїхав на місце, щоб не тягнути, ну, щоб в легковушку це не пхати, якщо що.
А. Не таскати, да, да.
Прицепом вже сразу готове для... Ми ж ремонтно-відновлювальний батальйон, нам же треба ремонтувати та відновлювати. А де ми це робимо? Зазвичай на колінці. А так у нас буде вже на чому робити.
База зварювальна.
Да, якась. Тобто ти можна сюди вже і стол поставити, який вже приїхав, і на місці у тебе все є, готове місце роботи. Так що він у нас для всього.
Ну тут подякуємо Геннадію Кияшко. Вітання, друже. Я вже не рахую, який це причеп за допомогою тебе переданий хлопцям. Но тепер він вже у них. Дякуємо ще раз. Ну і ми не порожні. А як же?
Смаколики.
Так, мівінка.
Мівінка.
Кока-кола.
М-м-м.
До, до шашлику, щоб перетворювалося краще, блін.
Да-да-да.
Дякуємо.
А, це від кліщів засоби. Спреї.
О, засоби від кліщів — це саме те, що зараз потрібно.
Да, у них там багато.
Бо зараз у нас вон в посадках, да, в лісі це піпець скільки всього.
Ну і основне, що ви просили.
О, оце да, на переміщення те, що треба.
Баули. Ні, це не, це не все ще.
І от, і отакі от самі класні.
Рюкзаки! Оце класні вообще. Це ж для броніка саме то, що доктор прописав.
Це взагалі весь екіп сюди.
Клас.
Це з Рамштайна з авіабази. І тут пару таких ще. Це як непромокайки.
Ага. Люкс. О, це як Рембо звертався з В'єтнама.
Да, да, да. Це прям з того фільму і було.
Один в один. Он лично передав. Крутяк. Дякуємо величезне. Зараз вся наша робота тримається на вашій підтримці. Тому що самі по собі вже люди стали втомлюватися. Але коли вони бачать, що про них піклуються, коли піклуються про їхніх менших друзів, то у них у самих, ну, хочеться щось робити. Хочеться перемогти нарешті цього ворога і, і щоб все було добре. Але добре через перемогу, а не через просто завершення.
Яка обов'язково буде. Вам дякуємо, хлопці.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Питання мотоциклів. Це нова тема для нас. Всі ми знаємо про ворожі штурми на мотоциклах. І з цього не треба сміятися. Якби воно не працювало, вони б того не робили. І потреба у наших бійців в мотоциклах теж з'являється. Ось такі три цікаві коробочки вчора привіз Юрчик. Зараз буде розпаковка. І трохи будемо гратися з цим конструктором. Тому що це все треба зібрати.
Стойки амортизаторів.
Юрчик, я думаю, четвертий теж би вліз, да?
Напевно. Але це не точно. Щоб ви бачили, як ми їх затаскували.
Така у нас сьогодні незвичайна доставочка.
Три потужних байка, двісті п'ятдесят кубов кожен. Дякуємо Вадиму за придбання. Ми з тобою, Юрчик, логісти, зібрали і доставили вже до бійців.
Бійці двадцять шостої артилерійської бригади дякують Вадиму за придбання даних мотоциклів, які будуть слугувати нам для виконання бойових завдань. Також дякуємо Гаджету і Юрі за доставку транспортних засобів в район виконання бойових завдань. Дякуємо.
Дякуємо вам, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і наостанок. Станція керування еф пі ві разом з EcoFlow потужним, на яку ми з вами збирали десь майже місяць. Також вже передана і вже в роботі.
Передаю привет девятого четвертому полку, то, что взяли меня в плен.
І основний запуск.
Сиди. А вже прямо от, от, от.
А, прям, прям зараз.
О, за це вообще. За це дякуємо велике.
Тема, да?
Да, це то, що надо. То, що надо.
Дякую четвертого полку гаджету, а особливо людям, які донатили за таку станцію, за таку щоглу, за EcoFlow і остальні подарунки. З, ваш, з вашою допомогою перемога буде ближче.
Дякуємо вам, хлопці.
Слава, Слава Україні!
Героям слава! Такий, друзі, звіт. Пам'ятаємо, що йде війна, ніякого перемир'я немає, та й не має бути, бо повинна бути тільки наша з вами перемога. Дякую всім ще раз за донати. Кого цікавить, можете на постійну картку скидати, є реквізити всі в описі. Також зараз у нас іде збір на ремонт трьох автівок для сил спеціальних операцій. В цілому продовжуємо, тримаємось і не зупиняємось. Дякую усім ще раз. Побачимось у нових відео.